Слава нашому Господу Ісусу Христу!
Слава.
Мене звати Андрій, багато хто мене тут знає. Я бивший алкозалежний, але хочу зараз перед цим зачит... Я не буду читати на пам'ять, пам'ятаю такий віршик. друге Коринтян п'ять сімнадцять. Тому то хто у Христі, той створіння нове. Стародавнє минуле, ото сталося нове. І дійсно, Господь Бог всемилостивий, брати тільки що розказували свідчення, і пастор проповідь говорив, всемилостивий Господь, який працює в наших серцях, і нічого неможливо. Ще я зачитаю такий віршик, написано перше Коринтян, перше послання апостола Павла до Коринтян, четвертий розділ, п'ятий вірш, початок п'ятого віршу. Тому не судіть передчасно нічого. І дійсно, не треба передчасно нічого. Я коротко розкажу свідчення про себе. Я родився в багатодітній сім'ї, і в мене батько був алкозалежний, і який вже помер вже більше двадцяти років назад. Родився, в мене є брати, які теж є залежні. І, але Господь, я дякую Господу Богу, що Господь Бог мене витащив від тої залежності. Я колись, в мене була така кличка Стакан, багато хто знає. Прозивали мене Стакан, хто знаєте, залежний. І е, я допивався до того, що вже валявся під заборами, казали, з мене нічого вже не буде. Каже, з нього нічого не буде, то вже кончений, то вже все. І фактично мій родимий дом це був диспансер психосоціальної реабілітації, Пакеза, як ми називаємо, та лікарня. Ну, я вже там оттуда не виходив, я там жив. Вже сам туди їхав, здавався туди. Кидала по пару разів на день алкогольна епілепсія. Де один раз я вже посинів, язик вже втягнувся, що вже все. Вже я посинів, але десь появилася отвертка в руках моїх рідних братів, які пробили і витащили того язика, і дякувати Богу, що Бог продовжив життя. В Бога були свої плани на мене. І один останній момент через братів, багато мене колись зустрічали і брат Володя Комаринець, і Григорчук Славік, запрошували, і Савчук Толік, запрошували постійно на зібрання. Я постійно, і брат Ігор он сидить також. І вони мене постійно, я казав, що я прийду. Але пройшов час, я дійсно, що прийшов. Прийшов час. Господь Бог дарував один момент, це було в десятому десь році, так от в кінці десятого року, що прийшов я в церкву. Правда, в мене перше покаяння було таке, знаєте, потім я впав. І в квітні в один того року я покаявся, через чотири з половиною роки прийняв водне хрещення. Прийняв водне хрещення. Почав е, е, Господа, прийняв Господа своїм щирим серцем.
І є дійсно Господь Бог робить чудо. Робить чудо. І зараз Господь Бог так оприділив, що я, знаєте, ніколи не подумав, що колись я десь років тринадцять, більше чотирнадцять років назад подумав, що мене виберуть відповідальним в місії Гедеон в Дубенському регіоні, що це, ну, я, якби я тоді сказав, би, то я точно мене б зразу відправили в Остріг, відправили би. Я фактично колись і мав їхати в Остріг на лікування, але я туди не доїхав на лікування. І приїхав вже як служитель в ту лікарню. І я пам'ятаю, що один раз прийшов момент, позвав один брат, який попав на реабілітацію туди, Острозький реабілітаційний центр, призвав приїхати і роздавати Євангеліє. І зайшли ми в ту лікарню, у Острозьку психіатричну лікарню, і там дубинських багато лежало з Дубна. Каже, що ти робиш? Каже, що тут теж лежиш, зразу таке поняття, що ти тут лежиш. А я кажу, приїхав до вас слово Боже, та ти що, каже, ти, тобі, мабуть, з головою теж лічитися треба, каже. Каже, ти що, каже, зразу ніхто не вірив. Але Господь Бог позвав в ту лікарню нести служіння, дякувати Богу. І зараз е, постійно е, так само, е, іменно з цієї лікарні почалося в мене таке натхнення служити, скажу. І зараз ми несемо служіння в Острозькій психлікарні. Також ми вчора відвідували Орлівка, така психлікарня Орлівка є. Он брат нашої церкви родом оттуда, з Сарнів, знає, тому біля Сарнів ця лікарня. І також Луцькі вже запрошують Луцьке, таке Ліпіни є лікарня, теж запрошують приїжджати, наркодиспансери. Фактично, я скажу, я не проповідник за кафедру, я проповідник е, вуличний і проповідник по всіх лікарнях. І трошки тюремний, тюремний. Також ми несемо служіння з сестрою Галею і з братом Володією в тюремну шістдесят третю колонію відвідуємо біля Збаража, несемо служіння. І я тако хочу сказати, ніколи не думав, що я е, із стакана переведуся в президента, як називають президента місії Гедеон. Зразу повисять мене через пару років. Оце. Зараз я відповідальний місії Гедеон. Ніколи ніхто е, не подумав, що зараз нести слово Боже. Є, е, я якщо вже е, по Божій милості Господь Бог дав сказати Слово Боже, я е, просто не можу сказати, запрошую, хто має бажання в місії Гедеон служити також. З вас, хто буде мати бажання вступити в місію Гедеон, служити розповсюдженню Євангелії. Але е, також я хочу сказати ще один віршик. Дуже тут є багато братів, які вони знають, і сестер служать е, в тюремному служінні. Такий мені теж він, цей віршик мені теж дуже так е, в душу впав. Пам'ятайте про в'язнів, немов з ними були б пов'язані, про тих, хто страждає, як такі, що і самі ви знаходитесь в тілі.
Це дійсно треба і їздити і по колоніях, і, і тюрмах, і в СІЗО, і кругом і тих самих всіх лікарнях нести Слово Боже. Там люди, які обездолені, вони бачать і чують ту Божу благодать. І я дуже мені сподобалося брата пастора слова, що треба більше говорити про Христа. І дійсно треба говорити, не треба багато там розказувати того, що не треба. Розказав свідчення і все. Колись дали мені хвостро, мені ще брату одному, що зараз там реабілітацію пройшов, залишився там в нашій церкві, Вітя Сапунов, хто його знає, багато хто знає. Дали зауваження, нам вже, каже, хватить ваші ті байки, що ви розказували, каже, давайте ви Слово Боже говоріть. Я вам скажу, навіть люди з діагнозом маніакальний депресивний стан і шизофренія, теж вони приймають Слово Боже. І приймають дуже добре. І навіть є такі моменти, я навіть знаю, що хоч це одиниці, але все-таки є, що людина просто вже без респітрила, вальпрокома, і а навіть всі ті таблетки, які приймала психотропні, вона від них, від них молиться просто Богу. Молиться просто Богу і сила молитви. Так, і Господь Бог працює, Господь Бог працює в серцях, такі люди теж потребують Слова Божого. І вчора, бувши в Орлівській психлікарні, там зараз буде ця лікарня закрита типу примусовим лікуванням. Але дякувати Богові, що лікар випускає поки що в два відділення туди їздить, і ще й запрошує їздити. І приходять, приводячи в столову, слухають слово і задають такі питання, що тобі здається, що ти не приїхав в якусь психлікарню, приїхав десь, не знаю, якусь школу чи що, якийсь такий заклад, несе слово Боже. І Господь Бог працює, працює в серцях людей. Так само, як в місії Гедеон. Вон, ми, у нас команда Дубенського району також по, по школах несемо, по лікарнях, кругом. І по вулицях, так само по базарах, кругом розповсюджуємо і розповсюджуємо Євангеліє. І зараз Євангеліє вже книга псалмів і книга притчі Соломона вже Євангеліє з більшим інформацією. Якщо є потреба Євангелія, то звертайтеся до мене чи до брата Володі Комаринського, до брата Міші, брат Міша теж, тут він теж в нашій команді місії Гедеон, до братів. Але саме головне скажу, що Господь всемилостивий. Господь всемилостивий, Господь Бог працює в всіх серцях, і тільки на нього не. І навіть перед тим, як я назвав цей віршик, що читав, сидіть передчасно нічого. Бо як алкозалежний йде е, по вулиці, його всі бачать і пальцем тикають, а три пальці повертаються в нашу сторону. Ми його засудили, обмовили, а саме хуже всього, з нього нічого не буде. А хто ти такий? Чи буде з того наркозалежного, чи того алкоголіка, чи то, хто такий рішає? А може завтра ти будеш в острозі лежати, І там е, розкажуть, бо ти туди попадеш. Перед тим як судити той, ту людину, то ти сам подумай за себе. Подумай за себе. Я колись був такий момент, е, я дуже колись з ним, це е, трошки така історія була, що сказав тому чоловіку, ми до встречі в пакеті, я йому казав, він такий дуже був сильно мене зачитував, кажу, до встречі, кажу, так ми і зустрілися потім. Так що я казати, ніколи не треба передчасно судити. Бо тільки Бог рішає, чи з тої людини буде, чи не буде. Я дякую за молитви, бо тут багато хто і молився за мене, і е, е, все-таки мені багато що говорив, і багато я е, деяких братів і сестер пізнав, Слово Боже, зі мною спілкувалися, он, і брат Володя Севастьянін теж, то мій друг такий, він пам'ятає, як я там в льотному полку скільки гаражів перестроїв, допомагав. Я дякую, дякую просто за все. І говорю, що в Бога нічого неможливого нема. Хай нашому Господу Ісусу Христу буде слава. І прошу моліться за моїх братів, бо в мене є брати е, алкозалежні, моліться за них. А один завтра їде е, знов воювати, він також він там. Хай нашому Господу буде слава, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь. Слава Богу.